Психологічна підтримка, юридичні консультації, фізична реабілітація, розвиток і дозвілля для ветеранів та їхніх родин. триста сорок п'ять квадратних метрів готуються до здачі в експлуатацію. У цьому просторі вже за півтора місяці будуть працювати двадцять п'ять фахівців, які допомагатимуть ветеранам знайти своє місце у цивільному житті, а їхнім родинам адаптуватися до нових реалій.
Наші захисники і захисниці, як ніхто, заслуговують поваги, підтримки і, якщо потрібно, допомоги. І ця підтримка має бути всебічною, наскільки це можливо, максимально зручною для отримання.
Ремонт тут стартував минулоріч, нині вже на завершальному етапі. Як триває облаштування муніципального ветеранського простору «Побратим», інспектує міський голова.
По першому поверсі були основні роботи вже проведені. Залишається встановити камери безпосередньо. Розводка для камер вже виведена. Ставимо комутатори, ставимо камери, ставимо меблі, а також усуваємо деякі невідповідності, як проектні, так і невідповідності, де хтось щось зачепив, заляпав.
Простір облаштували безбар'єрним. Усі двері широкі згідно вимог, вбиральні інклюзивні. Невдовзі тут встановлять пандуси і ліфти. На ньому відвідувачі «Побратима» зможуть безперешкодно спуститися в укриття під час повітряних тривог. У центрі близько десяти кабінетів, де і надаватимуть послуги.
Цей простір буде унікальний тим, що на базі простору буде працювати, будуть працювати працівники Департаменту соціальної політики та ЦНАПу. Тобто в одному місці ми зможемо надати багато сервісів та послуг для нашої цільової аудиторії.
На території громади ветеранську політику активно впроваджують в освітній, медичній, економічній сферах, при наданні адмінпослуг та навіть в туризмі. Все для того, аби захисники і захисниці відчували турботу на кожному кроці.
При спілкуванні, при комунікаційних зустрічах з ветеранами, членами родин загиблих ми бачимо, з чим вивчаються, з чим звертаються люди. У нас такі проводяться діалогові зустрічі, де один одного чує, і всі ті складнощі, всі ті якісь, які виникають проблеми, недоліки, ми їх по можливості враховуємо і робимо все для того, аби кожна така сім'я, кожна родина, кожен захисник чи захисниця відчували турботу, тому що на сьогоднішній день це важливо і це наш обов'язок.
Ветеранські простори – це не лише про допомогу, а й про спілкування із побратимами, які пережили схожий досвід. Тож громада працює над тим, аби, повертаючись із фронту, наші захисники і захисниці відчували себе потрібними і могли соціалізуватися.
Ми чітко розуміємо, що це питання воно буде стосуватися не просто не тільки від ветеранів, а й їхніх родин, в тому числі, на жаль, родин загиблих і пропавших безвісті. І тому наше завдання от, дійсно, щоб надавалося якісний спектр, такий широкий спектр якісних послуг.
Запрацює ветеранський простір «Побратим» наприкінці червня. Катерина Соколюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».